Лозівська об'єднана державна податкова інспекція підвела підсумки роботи за дві тисячі чотирнадцятий рік. Також податківці проінформували про зміни, які торкнулися Податкового кодексу у зв'язку з прийняттям Держбюджету України.
Лозівського Д П І до зведеного бюджету України забезпечено надходження в сумі майже чотириста три мільйони гривень, що в порівнянні з дві тисячі тринадцятим роком більше майже на, як на шістнадцять мільйонів гривень. Це щодо зведеного бюджету. Але і скарбниці місцевих бюджетів, хочу нагадати, що Лозівська О Д П І обслуговує п'ять районів, які, які знаходяться на обліку, то за дві тисячі чотирнадцятий рік до місцевих бюджетів отримано майже двісті сорок п'ять мільйонів гривень. Якщо в розрізі кожного району, то також можна зауважити, що кожен район майже, ну, майже на три мільйони отримав грошей більше, ніж то було у дві тисячі тринадцятому році. Зміни, які внесені в Податковий кодекс, це зменшення кількості, кількості податків з двадцяти двох до дев'яти податків. Податки, які, до яких внесено зміни, ну, коротко про податки, які, ну, скажімо так, нові для нашої, для всіх нас будуть у дві тисячі п'ятнадцятому році. Який буде сплачуватися як юридичними особами, так і фізичними особами. Даний податок сплачується фізичними особами один раз на рік. До першого липня податкова усім платникам, які є платником даного податку, направляє повідомлення, податкове повідомлення рішення. Після отримання даного рішення платник повинен протягом шістдесяти днів сплатити даний податок. Щодо юридичних осіб, то даний податок буде сплачуватися чотири рази на рік після закінчення кожного кварталу. Протягом тридцяти днів даний податок повинен бути сплачений до бюджету. Щодо об'єктів оподаткування, то поділяється даний податок на житлову нерухомість. Житлова нерухомість має пільгу, тобто квартири Які мають свій розмір до шістдесяти квадратних метрів, вони мають, ну, загальна житлова, ну, квартира загальною житловою площею до шістдесяти квадратних метрів мають пільги, пільгу і даний податок не сплачується. Щодо будинків, то така пільга збільшена до ста двадцяти квадратних метрів. Все, що перевищує даний, даний граничний розмір, ну, скажімо так, квадратних метрів, то кожен квадратний метр, який перевищує шістдесят і сто двадцять метрів, відповідно, обкладається податком до двох відсотків від розміру мінімальної заробітної плати. Розмір мінімальної заробітної плати, встановлений на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року, складає тисячу двісті вісімнадцять гривень. То якщо дана квартира має трьох власників, то і у кожного власника по тридцять квадратних метрів, то дані платники звільняються від сплати податку в зв'язку з пільгою, яка визначена законом до шістдесяти квадратних метрів. Це щодо житлової нерухомості. Щодо нежитлової нерухомості, то тут ставка податку складає до одного відсотку. Пільг щодо квадратних метрів немає. Тобто оподаткування йдеться від першого квадратного метру, яке є у власності платників. З першого січня поточного року відміняється збір за першу реєстрацію транспортного засобу, та транспортний податок буде сплачуватись з легкових автомобілів, об'єм циліндрів якого складає більше трьох тисяч кубічних сантиметрів, та автомобіль повинен бути не, не старіше п'яти років, скажімо. Дан, податок буде сплачуватися в сумі двадцять п'ять тисяч гривень, сплачується даний податок раз на рік. Даний податок, запроваджений з першого січня, має ставку податку п'ять відсотків та сплачується усіми, усіма платниками, які займаються даним видом діяльності за місцем реалізації даної продукції. Тобто, якщо платник податків знаходиться у місті Лозової, то даний податок він буде сплачувати до бюджету міста Лозової. Якщо це буде Близнюківський район, скажімо, то це буде сплачуватися до Близнюківського району. Щодо строків подання декларації то по даному податку, то декларація подається до двадцятого числа Після закінчення звітного періоду, тобто за січень, даний податок, декларацію по даному податку треба подати буде до двадцятого лютого поточного року. Сплата податку здійснюється протягом десяти днів після граничного терміну надання податкової звітності. Також хотів би звернути увагу, що якщо платник податків зареєстрований за місцем обліку в іншій Д П І, то до строк, до граничного строку подачі першої звітності він повинен зареєструватися за, за місцем реалізації своєї продукції. Тобто, якщо, якщо платник зареєстрований, як, наприклад, у місті Харкові, а здійснює реалізацію продукції у місті Лозової, то він повинен зареєструватись по місцю реалізації дан-, своєї продукції. Для того, щоб звітувати до Лозівської Д П І та сплачувати податку, податок на, за місцем реаліза-, реалізо-, реалізації своєї продукції. Щодо платників єдиного податку, тут також є певні зміни. Якщо до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року було шість груп платників даного податку, то з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року таких груп залишається чотири. Для першої групи фізичних осіб граничний, гранична сума реалізованої продукції складала сто п'ятдесят тисяч гривень, то з першого січня вона складає триста тисяч гривень. Ставка пла-, ставка податку залишається незмінною, десять відсотків від мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня звітного року. Для платників другої групи фізичних осіб збільшено мі-, мі-, максимальний обсяг реалізованої продукції з мільйону до півтора мільйонів гривень. Ставка податку теж не змінюється, це двадцять відсотків від мінімальної заробітної плати на перше січня. Для третьої групи платників податків юридичних та фізичних осіб встановлюється граничний обсяг реалізованої продукції двадцять мільйонів гривень з необмеженою кількістю найманих працівників. В даному випадку ставка податку складає у разі, якщо платник є платником податку на додану вартість, то ставка податку складає два відсотки від обсягу реалізованої продукції. Якщо платник не є платником податку на додану вартість, то дана ставка складає чотири відсотки.
І четверта група платників – це четверта група, вона складається з тих платників, які до дві тисячі п'ятнадцятого року були платником, платниками фіксованого сільськогосподарського податку, який з першого січня відмінений. Це платники податків, які мають, займаються сільськогосподарським хазяйством та мають частку реалізованої своєї продукції не менше як сімдесят п'ять відсотків. Для таких платників встановлюється ставка податку буде обраховуватися згідно наданих ними податкової звітності до двадцятого лютого, яку потрібно буде подати. Розраховується вона за формулою, кількість гектарів землі перемножується на коефіцієнти. Тобто ця формула, вона діюча, вона існує при подачі декларації. Якщо виникають питання, на, ну, нашими фахівцями буде надана допомогу. Можете звернутися, є у нас центр обслуговування платників податків. Дан-, дану суму нарахованого податку завжди допоможемо вам обрахувати. Сплачувати даний податок буде чотири рази на рік. Перший, другий квартал буде сплачуватися десять, по десять відсотків від нарахованої річної суми. Третій квартал буде сплачуватися у сумі п'ятдесят відсотків від нарахованої річної суми. І четвертий квартал буде сплачуватись у розмірі тридцять відсотків від нарахованої річної суми. Щодо нарахування податку з доходів фізичних осіб. Ну, з першого січня у нас розмір мінімальної заробітної плати залишився на рівні тисяча двісті вісімнадцять гривень. З першого грудня поточного року він, розмір мінімальної заробітної плати збільшиться на, збільшиться і буде, та буде становити тисячу триста сімдесят вісім гривень. Розмір прожитковий мінімум на одну особу з першого січня складає тисячу сто сімдесят шість гривень, з першого грудня тисячу триста тридцять гривень. Щодо змін, які були внесені в податковий кодекс, то замість ставки податку сімнадцять відсотків внесено зміни, ставка податку збільшується до двадцяти відсотків. Зме-, скасовано пільгу щодо ставки пода-, податку з доходів фізичних осіб в розмірі десять відсотків для шахтарів. Ну, для нашої місцевості це, скажімо так, не, не коснеться, ну, але є, є такі зміни. Також внесено Оподаткування пенсій, які мають розмір більше, ніж три мінімальні заробітні плати. Якщо перевищує розмір пенсії три тисячі шістсот п'ятдесят гривень, то з суми перевищення, сума перевищення оподатковується за ставкою п'ятнадцять відсотків. Якщо дана сума перевищення перевищує десять мінімальних заробітних плат, то дана ставка буде двадцять відсотків. Також у разі виплати заробітної плати більше десяти мінімальних розмірів, якщо у дві тисячі чотирнадцятому році дана, дане перевищення оподатковувалося за ставкою сімнадцять відсотків, то на сьогодні дана сума перевищення буде оподатковуватися за ставкою двадцять відсотків. Також збільшено оподаткування щодо пасивних доходів до двадцяти відсотків. До них відносяться роялті, дивіденди, проценти за депозити та інші. Ну, дивіденди виплачуються за ставкою двадцять відсотків, крім тих, тих підприємств, які є платниками податку на прибуток підприємств. Усі податкові накладні з першого лютого підлягають обов'язкову реєстрацію в єдиному реєстрі податкових накладних. Тобто, якщо до першого січня поточного року податкові накладні підлягали обов'язковій реєстрації з сумою понад десять тисяч гривень, то в даному випадку всі накладні, які виписують підприємства, організації на користь своїх контрагентів, підлягають обов'язковому, обов'язковому реєстрації в єдиному реєстрі. Військовий збір продовжено. Продовжено буде до рішення Верховної Ради про завершення реформи Збройних сил України. Тобто, коли буде рішення, тоді буде завершено сплату податку, ну, як такого, як і військовий збір. База оподаткування, да, з першого січня поточного року вона збільшується, тобто військовий збір буде сплачуватися з усіх видів доходів, да, отриманих громадянами. Тобто отримав дохід, з нього сплачується військовий збір. Щодо сплати податків у січні поточного року, то в зв'язку з прийняттям бюджетного кодексу в січні поточного року податки будуть сплачуватися на старі рахунки, тобто ті рахунки, які діяли у дві тисячі чотирнадцятому році. Після переведення, після відкриття нових рахунків Буде, ми повідомимо, повідомимо усіх платників про, про відкриття нових рахунків, і податки треба буде сплачувати на нові рахунки.